Доброго ранку, друзі. Ми пробираємо через таку діляночку. Комарі тут капець. Щоб через ліс не було таких. Збираємо дані з фотопасток. Маємо сьогодні останній літній день офіційно. І збираємо дані, дивимося на сліди по ходу. По ходу так якби є олені. Ну, не знаю, чи яка кількість, ну, по слідах видно. У мене там є така дорога, стара дорога. Через болота хоч сухо, до речі. Канали сухі, а в неї на тій дорозі в коліях вода стоїть. Там любили колись кабанчики приходити. Козулі є. А я туди, думаю, перейду тою дорогою. Є сліди оленя. І старі, і свіжі. Фотопастку я там не мав можливості поставити. Побачу через тиждень, бо я там дещо комбіную. Якщо щось, я на тій дорозі поставлю дві фотопастки. Ну, не на довгий період, тому що за ту дорогу багато хто знає. І нащо мені, щоб виявили, чи, не дай Бог, покрали. Можна так поставити, що не заберуть, але комарів ужас. Іменно на ділянці. В ліс заходиш — менше. О, ми вже в лісі. Коротше, друзі, маємо нині останній вихід літній. Йду, бачите, тепловізор на всякий випадок взяв, але нічого не бачу. Ну, це і не дивно, тому що порівняно з початком літа і весни ділянки так позаростали травою, трава, щоб ви розуміли, мені його в деяких місцях по шиї. Ну, трава, корчі, таке все. Просто кабана точно не буде видно, кози, хіба якби якийсь лось стояв, може б його побачив. Або хіба козуля буде бігла, тоді я побачу.
Ось такі тут справи, друзі. Було у нас пару виходів нічних, вилазок. Так, суто зйомочка. А, блін, лиса взяв. Зйомочка. Ну кашки. Я так думаю. Лиса я, ви знаєте мою позицію на рахунок лиса. Ну там ті, то було якраз друга сторона села, я пішов на поля, хотів познімати звіра. Ну лиса там, попри те, що зараз зарощено, я його бачив багато. Не дуже то я гинув. Я собі таке, знаєте, правило, що і подумав. Буду стріляти тільки в тому випадку, як буду на 100% впевнений, ну, то, типу, на убой. То була дорога попри ріку, а з другої сторони ріки, там такі корчі. І він там щось собі скакав по тих корчах. І в один момент, я думаю, що він мене почув. Він так на березі в корчах так сів і в мою сторону дивився. Ну, метрів не було більше 20 метрів. Я йому в голову бах на місці. Обертаюся, а там то з лівого боку, якщо йти тако до мене, з лівого боку ріка і він, а з правого боку дорога йде прямо попри ріку, а з правого боку поле зі соєю. Я обертаюсь до сої, лис втікає, але вже було метрів 40 і він біг, не зупинявся. Якась так, я б його не побачив сої, але він біг напроти, тим рядком, який від мене йшов, між тими двома рядками. Його було видно. Я його в нічник навіть не бачив, тільки тепловізор. І я навіть не пробував нічого робити. Перше попробував тільки піснути манком, він не зупинявся, все. <clears throat> Нема сенсу заморочувати. Отаке то, друзі. У мене ще одна фотопасочка залишилася. О, дивіться, отако йдеш, а дороги отако позривані. То, правда, вже давніше, то не є свіже, але є зриті, лід зритий. Не так сильно, як було то 3 тижні назад, але я думаю, що пов'язано тільки з тим, що, ну, у нас на полях соя, у нас на полях соняшник. Кукуруза є, але дуже далеко. Кабанчик пішов на поля, кабанчик пішов там, де є кормова база.
Цікавіше почнеться, коли будуть збирали, але знову ж таки пам'ятайте, полювати то не вийде, тому що збирати, наприклад, соняшник будуть коли? Соняшник пізно збирають. Вже може сніг лежати навіть на головках. Соя таке, кукурудзу взагалі можна не тримають довго. А вже полювати не вийде по кабану. Ну, де відкрили сезон, то не всюди, нас не відкрили. Чому не можна? Тому що я забув, я знаю так, по місяцях. Мене колись вчили, в жовтні вже на кабана не бажано йти, тому що м'ясо може бути чути вже. Ну, він вже може місцями заходити в стадо. Де його можна, в принципі, пропильнувати. Є місця, стежки. Хто нормальний мисливець, той знає, де кабан переходить, де він треба просто переходити трошки, походити, послідкувати. О. Такі то справи, друзі. Добре, йду. Там та фотопастка, що я зараз йду, має бути цікава. Бо до попередньої, що я підходив, я одну нині встановлював ще. Я її був забрав, дурницю зробив. Там приходили такий шлапак великий. Цікаво подивитися, що ж там приходить. А та, що у нас кабанчики приходили, козулька приходить, а кабанчиків не було. Дивно, ну нічого, може ще прийдуть. Врахуйте, що за цілий тиждень ні разу. Пішли десь на поля. Зараз йду там, та фотопастка цікава тим, що там теж там кабана ні, но козуль там досить. Зараз глянемо, що там є. Все, друзі. Всім гарних вихідних, гарного переходу на ту осінь золоту. Я дуже люблю, коли дійсно тепло. Хай те листя падає, але таке жовте, як золото. Здоров'я вам міцного, миру, спокою, добра. Друзі, що включився, хочу показати вам отаку дорогу в такій траві. Мені по гумаки. А дивіться, як гарно. Такий покрив, як килим.
Я вже нині пару кілометрів намотав різними дорогами, чистими, заросшими карчами. Ще трошки і доходжу до своєї фотопастки. Міняю карточку в акумуляторі, якщо є потреба. І певно, що поміняю. І йду додому. Все. Додому я піду іншою дорогою, скороченою. То якби йшов тільки до одної фотопаски, то скоренько, а то хочеш всі провірити, подивитися. І воно виходить довго, тому що від одної до другої трохи круги є. Добре, друзі, все. Ще включаємося. Друзі, поміняв. Акумулятори не міняв, акумулятори ще досить живі. <clears throat> Картку пам'яті. Ну що, присутність козуль там, звісно, як завжди, порадувала мене. У нас отакі поля. Люди обробляють. Вже там того року змолотили, вже посіяли друге. Можливо, навіть, я так собі думаю, якщо посіяли на зиму, воно вже починає сходити, то будуть козульки зимою виходити. Друзі, біля тої фотопаски, де у нас виходили кабани, є запах такий гнилі. Я походив там, полазив, ну, там в деяких місцях трава така в пояс мені, навіть вище. Був би собака якийсь, може би хтось щось, певно, підранив той. Скажімо так, від підранства не застрахований ніхто. Тому що я знаю і випадок, що цапка взяли, стрельнули. І в мене таке було в серце, а він ще пішов добряче. Ну, в моєму випадку я бачив, де він впав. А є таке, що піде десь в корчі. Чому поляки мають з собою мисливського собаку? Іменно не той, що працює по звіру на гінці, а іменно знайти по крові, ну там, підранка знайти. Дуже мені подобаються ті собаки, невеликі, там не треба бог знає якого вовкудава, довга тасьма.
Все, ви собаку пускаєте. Буває таке, що навіть з такими травмами, здається, не сумісними, а може звір піти. Ще багато залежить від вибору набою. Якщо взяти нарізняк, чому в мене півбулочка? Тому що, друзі, та, трошки марнить вона того м'яса. Але вона розкрилася, зробила свою роботу, і ви не ходите, не шукаєте. Хочете, щоб було все чисто, без втрат по м'ясі, заводьте собаку. Тому що, повірте, що ніхто не застрахований. Можна так попектися, що... Ну там я не знаю, я ходив, я не знайшов нічого. Собаки мисливського в мене нема, в мене є сторожовий вівчар, але собака, але мисливського в мене нема. Добре, друзі, завершую. Обов'язково, обов'язково вийде на другий тиждень десь. Вийде звіт з фотопасток. Все кидати не буду, тому що на останній фотопасті тільки 300 фотографій, відео там поза 100. Колосально. Але якісь цікаві, мені ж тут треба все перебрати, щоб знайти щось цікаве. Якісь цікаві картинки, принаймні на мій хлопський розум, постараюся вибрати і викласти. Все, хлопаки, осінь. Завтра наступить свої, як то кажуть, законні права. Але нічого. І та пора потрібна. І в ній теж є щось хороше. В кінці осені ціпки почнуть скидати роги. Теж класна штука. Я дуже багато знаходив. Ну як багато? В районі, ну, 10, до 10 штук вже знайшов за свою скромну діяльність. В різному стані і різні. Тому всім удачі, це також трофей. Все, всіх благ.